Всім привіт! З вами як завжди Качик Красавчик, і сьогодні я буду грати в Roblox. Ця гра дуже цікава, хочу вам сказати, це одна з моїх улюблених карт. Трохи шумне відео вийде, бо я сьогодні в школі. І вам, як бачите, я думаю, що більше не буде хейтерів або глюків. І так, буде дуже весело. Зараз починається раунд. Я буду грати тільки один раунд, щоб не було одинадцять хвилин відео. Я трохи агресивний. Трошки, трошки, трошки нервний. І бо тому такий в мене гарний голос. Можете поставити лайк, підписку, поділитися з друзями. Щоб вони теж поставили лайк, мені дуже потрібен актив. Актив. То ну що, починаємо грати. Ну, я трохи попав, так що прийдеться чекати, доки раунд почнеться. Сьогодні ми будемо грати і там, де треба вижити, на острові в природних гімнах. Почекай, що там коїться та? Бляха-пуха, що там коїться? Що це за фігня літає? Боже! Як мій оператор це скаже? Опишіть оцю фігню, яка літає. Опишіть. Опишіть оцю фігню, яка літає. Я не знаю, що описати, це плаче. То зрозуміло. Бо що це, лютий пабос? Що це таке? Я трохи прибираю і емоціями. Ви знову, що я так знімаю, як е, мій ворог Андрій Кучерепа. Він повний гімнюх малий. Але оце вже занадто. Що це за фігня? Боже, я пущу, де емоціях, блін, то що ще літає? Бляха-муха. Ура, я вже нарешті заспавнився. Фух. Думав, що це настане через тисячу років. Я дуже, оцей главчик. Я зробив собі скин на різдвяний, ну, коротше, на це так буду його міняти, то не бійтеся, що все зі скином моїм старим добре. Я його, може, ще покажу наступного відео, ну, коли буде свято Пасха. Або шутка б'є, не я б'ю, але ти ж б'єш шуткою. Геніально. Просто геніально. Да, це все геніально. Бікончик біля мене стоїть, все ніби добре, це ще й крутиться там, літає собі бляха-муха. Якби я мав таку суперсилу.
А без костюма хто ти? Геній? Мільйонер? Плейбой? Ні, а просто якась малявка, яка скончала чити собі і задонатила в Роблокси. Ось бачите, люди сміються, то напевне ви смієтеся. То напевно ви, а не мій оператор для муха. Та реально, це, це кажуть, ви смієтеся, а не мій оператор. Ну добре, о, мій кишені удвічі добавився, надіюсь, що та хакер він мені дасть чити. І Казахстан угрожает бомбардировкой, Казахстан нам угрожает бомбардировкой, Казахстан нам угрожает бомбардировкой, Казахстан угрожает бомбардировкой. І всяке таке. А просто буде тут стрибати, я не знаю. Бляха-муха, там вірус, зрозуміло. Ми, ми закупались в магазин тижня п'ять. Мені дзвонять Роблокс, каже, допоможи. Принеси мені десять тисяч роблоксів, а я тобі дам мільйон роблоксів. Ну, бляха, муха, я не співак. Та з вірусом страждає. Головне, не- що? О, колаба в нім. Колаба буде, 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 тільки не смійся, ти ніяке слуха. Бляха, буха, там вірус, головне не впасти. Скільки я вже сказав, бляха, буха, пишіть в коментарях. Вже Ваткнися. Я не кажу, бляха, буха, ні разу. Ну добре, всім папа. Зникни ця штука, я хочу сказати вам папа. Зникни, я кажу. Та не смійся. Все, всі папа, папа, з вами був Ганчик красавчик.